Всім привіт! Почнемо. Встанемо опорно, розправимося в плечах, розширимо грудний відділ. Зберемо долоні в замок і потягнемося вгору з глибоким вдихом, а з глибоким видихом, розвертаючи замок від себе, зробимо м'який легкий нахил. Коліно при цьому можна згинати, але намагайтеся притиснути всю стопу до килима. З глибоким вдихом знову потягнемося до стелі, розвертаючи зап'ястки в інший бік. З глибоким видихом повторимо нахил, відчуваючи витяжіння по всій задній поверхні тіла. Повторимо ще 3 рази. Довге витяжіння, спокійний нахил. І заключний раз. Довгий вдих, довгий видих, залишимося внизу. Піймаємо себе за лікті, знімаємо напруження шийного відділу, трохи згинаємо коліна і похитуємося тулубом з боку в бік, відчуваючи, як одна половинка тіла витягується, інша. Трошки можна ребрами, плечима штовхати себе з боку в бік. Ще пару хитань. І повільно, відпускаючи лікті, хребець за хребцем, розкручуємося і знову повертаємося в витяжіння. Збираємо долоні позаду в замок. Пробуємо зібрати лікті та з'єднати лопатки, наскільки це можливо. І на вдих розширитися з легким прогином грудного. На видих відпустити замок, перемістити його вперед і скруглитися, згинаючи коліна і штовхаючи поперек назад. Повторимо цей прогин та скруглення ще 4 рази. Глибокий вдих, видовження передньої поверхні тіла, видих задньої поверхні тіла. Ще 2, будь ласка. З глибоким дихом знову витягнемося вгору кінчиками пальців рук. З видихом спустимося в повний нахил вниз, розподіляючи вагу між пальцями ніг та п'ятками.
І спокійно зробимо перехід в положення планки. Долоні в опорі, стопи в опорі. Якщо треба, спочатку коліна залишайте на килимі. Підтягуйте м'язи живота та спини. Глибокий вдих, довгий видих. Всі разом спускаємо коліна на килим і спускаємося вниз, штовхаючи себе, подовжуючи вперед. Підтягуємо м'язи сідниць та стегон і виходимо в позу кобри глибоким, довгим вдихом та видихом. Можна перемістити себе на лікті, штовхнутись передплеччям від килиму, розправитися і зафіксувати. Дихаємо глибоко, відчуваємо, як живіт тисне на килим, розслабляється під час глибокого вдиху та видиху. І потягнемося трохи в діагональ. Правий бік, довга лінія, лівий бік, довга лінія. Знову повертаємо долоні в опору, піднімаємося і залишаємося в позиції кішка. Долоні під плечима, коліна під тазом. Дихом, м'який прогин, з довгим видихом скруглення. Штовхайте долонями себе від килиму, подовжуйтесь. Відчувайте, як підборіддя тягнеться вгору, акцентуючи увагу на передній поверхні шиї, і як підборіддя тягнеться до ключиці, подовжуючи задню поверхню шиї. Ще пару разів в цій м'якій динаміці. І поступово, чіпляючись пальцями ніг за килим, виходимо в першу собаку мордою вниз. Пріоритетні задачі тиснути долонями, пальцями ніг, видовжувати себе за сідничними пагорбами до стелі. А наскільки у вас будуть зігнуті коліна, відірвані п'ятки, це вже другорядна задача. Дихайте. Глибокий вдих і довгий видих. Контрольовано робимо невеликий крок правою ногою, допомагаємо рукою або робимо один крок широкий у випад на праву ногу. Ліве коліно і лівий підйом залишайте на килимі. Долоні ледь-ледь торкаються килима і ви розправляєтесь у витяжінні. Глибокий вдих і довгий видих. Накат на праву ногу. Видовження. Дихаємо.
По готовності піднімаємо руки вгору, не створюємо поки зайвий прогин, а створюємо більше акцент на витяжіння за кінчиками пальців рук. Спускаємо ліву долоню в одну лінію з правою п'ятою, а за правою рукою потягнемося догори, видовжуючи себе, не провисаючи на ліве плече. Глибокий вдих, довгий видих. Повернемо праву руку в опору, зачепимося лівою і перейдемо знову в собаку мордою вниз. Видовжимо себе за сідничними пагорбами. Контрольовано повторимо випад на ліву ногу. Один чи два кроки по відчуттях, спускаючи на праве коліно, правий підйом, розправляючись, видовжуючи лінію і за лівою ногою, та що попереду, і за правою, та що позаду. Піднімаємо руки вгору, видовжуємо лінію. Праву руку спускаємо в опору, чітко під плечем в одній лінії з лівою п'ятою і видовжуємо себе за лівою рукою. Глибокий вдих і довгий видих. Повертаємо ліву долоню в опору, чіпляємося правою ногою, та що позаду, і повертаємося в собаку мордою вниз, видовжуємося. Підтягуючи м'язи живота, виходимо в планку і поступово в чатурангу дандасану. Накат і спуск можна з колін, якщо є потреба. Ще раз видовжуємо себе в позі кобра. Можна на лікті спуститись. І поступово повертаючись через собаку мордою вниз, спускаємося на коліна, позу героя, вірасану. Сідаємо сідницями або на п'яти, або між п'ят. Ваша контрольована версія. І з глибоким дихом витягуємося вгору долонями, а з видихом контрольоване скручення праворуч. Права рука не є опорною, вона трошки виштовхує вас або взагалі заходить за тулуб позаду на ліве стегно. Гарно розверніть підборіддя, хай вся лінія хребта і шийний відділ в тому ж числі прийме участь.
Повертаємося в центр. З видихом знову витягуємося на затримці дихання, розвертаємося з видихом скручення за лівим плечем. Контрольований рух. Якщо ліва рука вам не потрібна в опорі, теж перемістіть її назад. Повернулися в центр і спокійно перейшли будь-яким для вас логічним чином на сідниці, вирівнявши ноги в колінах, поза посуха дандасана. Активно натягнули носочки на себе, відштовхнулися від сідничних пагорбів, зібрали долоні в замок і витягнулися вгору, як на початку нашої зустрічі. З глибоким видихом, розвертаючи зап'ястки, потягніться вперед з легким нахилом або з тією амплітудою, яка сьогодні вам доступна. Знову з глибоким дихом, замком догори, розправляючись, витягуючись. З видихом нахил рівно стільки, скільки комфортно. Повторимо ще два рази в спокійній динаміці, підтримуючи кожен рух глибокими вдихами, видихами. І завершаючи раз. Можемо залишитися нижче долонями. Якщо хочеться збільшити амплітуду, але блокує мобільність в кульшових суглобах, підколінні зв'язки, натяжіння по всій задній поверхні ніг. Згинайте коліна, але залишайте активованими стопи. Тоді ваш живіт легше дотягнеться до стегон, і ви зможете розправитися і витягнутися. І з глибоким вдихом, видихом підтягуйте обидва коліна до себе, відводьте коліна в різні сторони, а стопи з'єднуйте підошва до підошви. Поза зав'язаного вузла Баддха Конасана. Руки можуть залишитись позаду, виштовхувати вас, розправляти. Можна перенести долоні вперед або захватити великі пальці ніг, ще більше витягнутися і зробити заключний нахил вперед. Дихаючи рівно, глибоко. Дякую вам за вашу увагу та старанність. Буду вдячна за вашу підтримку. До зустрічі на нових практиках. Намасте!